Андрій, вітаю.
Всім привіт, привіт.
У нас є одна проблема. Весь Директ завалений запитаннями, скільки коштує твоя книга.
Ну, дивіться, це питання з підвохом, тому що на моїх сторінках книжка не продається. Ми її міняємо на донат. Це дуже важливо, тому що це повністю, повністю благодійний проект, і ми міняємо на донат. Ось так.
Добре, тоді наступне питання. Чи береш ти гроші на друк?
Хто слідкує за цією сторінкою, вже бачили. Це та ж, теж принципова позиція. Ми не беремо гроші з донатів на друк. Всі сто відсотків коштів ми скеровуємо на допомогу Збройним силам, в тому числі справжній сьомій роті і постраждалим.
Зрозуміло. Твої книги можна знайти в книгарнях за певною фіксованою ціною. Як ти це поясниш?
Гарне спостереження. Це такий маркетинговий хід. Малесенький, малесенький відсоточок, відсоточок від всіх книжок, десь сто, сто п'ятдесят, двісті. Ми відправляємо в книгарні, щоб люди, якщо хочуть, могли піти, ознайомитися, потрогати, подивитися. Це чисто для поширення робиться, для промоції. Але коли ви берете книжку в книгарні, якщо раптом ви на неї натрапили, то знайте, що тоді на благодійність піде дуже-дуже малесенький відсоточок, бо забере книгарня, забере видавництво, і до мене дійде незначний відсоток, який я теж скерую на благодійність. Ось так це працює.
Будемо знати. Дякуємо.
Шануйтесь.